990 грам родився, 36 сантиметрів, був дуже маленький. Багато говорили, що може і не вижити. Важка реабілітація, все. Але, слава Богу, дякуючи лікарям, які працюють тут, ми сьогодні прийшли. Ми лежали ще раз в реанімації в обласній лікарні. У нас була зупинка серця, двостороння пневмонія.
Коли він народився, сам дихав, але протягом 2 годин мені прийшли і сказали, що він вже сам не дихає, підключили до простого ШВЛ. При цьому йому не ставало краще, підключили до самого потужного.
Це наше третє свято передчасно народжених дітей, тому що перед цим частина дітей, які після інтенсивної терапії, вони переходили в обласну дитячу і там доходжувалися. Тепер ми це вже робимо тут, в нас, в пологовому будинку. Так, і відділення постінтенсивного догляду, туди переходять дітки, які вже не настільки критичні.